Давно чекали ми цю програму, яка називається "Здоровий кишечник", і кому вона буде корисна. Якщо у вас є будь-які питання, вздуття в кишечнику, якесь надмірне газоутворення, якщо є питання нерегулярної чистки кишечника, тобто є схильність до закрепів, є якесь відчуття гіркості по ранках, тобто це якраз вам сигнал для того, щоб зайнятися здоров'ям кишечника. Дивіться, дуже зручно все скомпоновано. Є буквально 4 продукти, які допомагають очищати печінку, те, що я сказала, що пішла гіркота в роті. Є ферменти для того, щоб переварити їжу. Тут є і антипаразитарка, є для відновлення мікрофлори, що теж важливий компонент. Тобто все настільки скомпоновано лікарями, нутриціологами для того, щоб отримати результат. Який результат? Це відчуття легкості в кишечнику, коли ви їсте їжу і ви не відчуваєте ніякого дискомфорту, все вариться, кишечник регулярно очищається і плюс